Ми, українці, на відміну від європейців, яких зі шкільної лави вчать відстоювати свої громадянські права, часто ані елементарного юридичною базою, ані навичками борців не володіємо. Нам легше змиритися з несправедливістю, стерпіти, аніж звернутися до суду чи попрохати у кривдника, бодай представитися. Сьогодні, в день правника, телекомпанія «Ера» вирішила трохи виправити ситуацію і провести майстер-клас на тему «Сам собі юрист у найпоширеніших житейських суперечках». Звісно, не обійтися без професіонала справи, правозахисника, доктора права Івана Боднарука. Іване, доброго ранку. Вас, звісно, зі святом.
Вітаю.
І найперше питання, які найпоширеніші помилки ми допускаємо і чого це нам може коштувати з юридичної точки зору?
Дякую. Найгостріші питання в нас виникають при спілкуванні з правоохоронними органами держави, з контролюючими органами, також у побуті, з представниками влади, наприклад, ЖЕКу, в судах, навіть поміж іншими громадянами ми часто стикаємося з тими чи іншими цивільно-правовими питаннями.
Як почуватися рівними з рівними і не губитися, коли на тебе, скажімо, скажуть, ви чогось не знаєте, чи накричать на тебе? Як вільно почуватися в цьому просторі?
Ну, насправді, для того, щоб вийти з будь-якої ситуації, потрібно, перш за все, хоча б знати базові аспекти правознавства. Досить нескладно придбати собі 3-4 книжечки – це Цивільний кодекс, Закон України про захист прав споживачів, Закон України про міліцію, ну і бажано знати Кримінальний кодекс України.
Тобто, все-таки, в принципі, все просто, але не завадить почитати, правильно?
Звичайно.
Іване, розпочнемо з найпоширенішої житейської ситуації. Скажімо, зараз у нас напередодні холодів, не дай Боже, у когось почнуть протікати труби, і ти будеш робити ремонт. Як змусити ЖЕК платити, який не відремонтував їх вчасно?
Я б радив нашим людям все-таки створювати більше ОСББ, ніж розраховувати на ЖЕКи, оскільки це вже все-таки вчорашній день. Але все ж таки, якщо ще будинок на балансі ЖЕКу, звичайно, перш за все потрібно розраховувати на свої сили, на уважність тих, хто живе поруч з вами, зверху, знизу, і також...
Які кроки це мають бути? Скажімо, халепа трапилася, ти платиш за цю територію. І що?
Ну, будь-який спір можна вирішити обов'язково в суді. Для того, щоб, скажімо, якщо в мировій угоді, тобто в переговорному процесі не можна досягнути справедливості якоїсь, або не йде на контакт ваш сусід, або винуватець того чи іншого, скажімо, правопорушення певного, його можна притягнути до відповідальності і стягнути з нього моральну та матеріальну шкоду.
Тобто відразу йти до суду.
В ідеалі так.
Так, отже, правило перше, першу ситуацію розібрали. Друга ситуація, ти споживач, купуєш якийсь товар, скажімо, всі ми знаємо, що у більшості випадків можна у двотижневий термін повернути, але деякі магазини кажуть, ні, ви не читали уважно. Тут як в цій ситуації вести суперечку в правильне русло?
Повернути товар можна будь-який, але це не означає, що цей товар приймуть, і не означає, що за цей товар повернуть кошти. Наприклад, ліки.
Але ж нам це цікаво і важливо.
Так, наприклад, ліки, наприклад, нижня білизна, її можна повернути, навіть якщо її не хочуть брати нарочно, її можна посилкою відправити в магазин, але магазин її знищить або відправить там до поставщиків.
То вже їхнє питання, а вам кошти за це не повернуть, оскільки є певний перелік, можна в інтернеті глянути перелік товарів та послуг, які не повертаються.
Якщо суто це права магазину, вони не хочуть приймати те, що в перелік входить, що мають приймати і мають за це повертати гроші. Як вести розмову з цим магазином?
Перш за все, я би радив звернутися до прокуратури, оскільки саме прокуратура наведе лад не тільки в даній ситуації, але й унеможливить подібних ситуацій вчиняти по відношенню до інших громадян.
Теж до суду? Літній період закінчився, але триває оксамитовий сезон, і зараз знову-таки велика кількість ситуацій, коли люди не отримують належного відпочинку. Можливо, вони помиляються, складаючи договір, чи не відразу все дізнаються. Можливо, самі вони винні. Знову-таки, як тут знати, як вчиняти в цій ситуації?
Не можна сьогодні укладати будь-яку угоду, навіть саму мінімальну, без фахівця, без юриста, без адвоката. Це перше. Друге, я би радив, якщо вже знаходитесь на відпочинку, щось не відповідає тому рівню послуг, за який ви розрахувалися, зафіксувати це на відеокамеру, на камеру мобільного телефону, повернутися до України і подати позов до суду по відношенню до тієї компанії, яка вам забезпечила цей тур, або навіть звернутися до правоохоронних органів держави, тому що, можливо, тут є шахрайство.
Були якісь відшкодування в вашій юридичній практиці, тобто коли люди дійсно вигравали суди, рухаючись?
У 99% завжди виносять на користь постраждалої особи рішення наші суди.
Все-таки всі юристи, вже не перше стикаюся, рекомендують звертатися до судів, і там, власне, права будуть захищені. Ще поширена ситуація, знову-таки стикнулася з нею я у спортивному залі, всі займаються, сплачують абонемент, але витяжку вже кілька років не ремонтують. Власне, що тут можна зробити? Була вже написана заява до адміністрації клубу, не реагують на неї. Теж подавати заяву до суду?
Можна звернутися з відповідною заявою до суду, але я би радив пройти медичне обстеження, де буде вказано, що стан вашого здоров'я погіршився в порівнянні, наприклад, з минулим роком, коли ви ще не ходили до спортивного клубу чи до іншого закладу. Після того провести по цим документам, по цій довідці, провести експертизу, що справді причинно-наслідковий зв'язок є погіршення стану здоров'я внаслідок тренувань в задушливому залі. І тільки після того уже подати до суду 100% ваша перемога.
Ви сказали на початку нашої розмови, що частіше виникають якісь такі непорозуміння, коли ми спілкуємося з правоохоронцями, спілкуємося з міліцією. Я повертаюся до цього питання. Як спілкуватися, як не хвилюватися і як, знову-таки, не починати грубити? Якою має бути ця розмова, коли, зокрема, ти їдеш за кермом, тебе зупинили, ось тут багато халеп трапляється?
Закон України про міліцію чітко регламентує дії правоохоронних органів. Тобто закон вони змушені виконувати те, що їм прописано. Таким чином, перш за все, має людина право запитати, на підставі чого мене зупинено. Якщо відповідають, це в нас просто перевірка документів, і, вибачте, будь ласка, я підходжу по якісь критерії розшукуваної особи, де це зазначено. У кожного працівника міліції, патрульно-постової служби, ДПС є службова книжечка, де вони завжди записують під час Вранішніх перевірок вони записують дані, кого розшукують, які автомобілі, які особи є підозрювані або обвинувачені і знаходяться в розшуку. Таким чином, якщо ви не підпадаєте або вас немає навіть приблизно по тим характерним ознакам в блокноті цієї посадової особи, ви можете звернутися до прокуратури або до суду за перевищення повноважень таких правоохоронців.
На сьогоднішній ранок, Іване, я намагалася зібрати найбільш поширені ситуації, щоб ми з вами швиденько по них пройшлися. Зокрема, проблема шуму на сьогодні всіх турбують. Багато будівель, зводяться нові будівлі, вже порушують те, що в вихідні дні не можна робити, до 8-ї починають ранку працювати. Якщо ти чуєш шум, знову-таки, якими мають бути твої дії, якщо ти приходиш до сусіда і нормально він на тебе не реагує, каже, а я буду працювати, мені зручно. Плювати на твоїх дітей там чи на те, що ти хочеш відпочити.
Ну, у вашому питанні два глобальних питання. Перше, це стосовно, скажімо, якихось будівельних робіт, які виконуються за вікнами вашого будинку. Є відповідний перелік, порядок дій і в часі, і в просторі, а також межі, який зазначений в державному будівельному.
Ми зараз не будемо називати. Якщо ці межі порушуються, якщо ці правила порушуються, відразу йти до суду з заявою на те, що порушують твої права, чи?
Угу. Я раджу, значить, укріпити свої позиції свідками і звертатися або до суду, а краще до прокуратури.
Зрозуміло, Іване. Отже, правозахисник, доктор права Іван Боднарук допоміг розібратися з найпоширенішими ситуаціями, коли порушено наші права. Сподіваюся, ми вас переконали, перефразовуючи відомий вислів, правда не там, де закону не порушують, а де за правду борються. Маєте цікаві теми для розмов, пишіть нам на адресу, яка на екрані. А зараз час відпочинку від клопотів. Мультики на ері.